Всім привіт! Я сьогодні вихідна і смажу млинці. Захотілося мені з грибочками. Придбала собі, бачите, такий гаджет для піци. Розрізаю навпіл, тому що млинці, ну, великі. Млинці захотіла з грибами смаженими, але не додивилася, що в мене мало яєць. І яйця пішли на млинці, а трошки так собі пофантазувала і з грибами е, поклала смажену цибульку і картошку пюре. Зварила декілька картошин, потовкла, буде така начинка. Тоді підсмажимо і зі сметанкою. Таке я, звісно, ніколи не робила, але ж таке блюдо існує, картошка з грибами. Так що будуть у нас такі сьогодні млинці з такою начинкою. Всім пока!